Доброго здоров'я всім! Мене звати Ганна Пляхтур, мені 34 роки і я з Тернопільської області. Про продукт харчування від Bioepic денні і нічні капсули я почула ще минулого року в травні, але зразу не відважилася приймати цей продукт. Спочатку Ольга Омелянівна Чміль, за що я їй дуже дякую, підключила мене до групи у Вайбері, і я слухала про результати відгуки інших людей про цей продукт. Почала пити зелену капсулу я 9 жовтня 2021 року, а наприкінці жовтня підключила ще й вечірні капсули. Про мої результати, які мене дуже тішать, хочеться всім розказувати. Бо нормалізувався в мене кишково-шлунковий тракт. Як було колись в мене, що піддувало живіт, була важкість в шлунку, тепер такого нема. Перестали мене боліти груди, бо була в мене мастопатія перед кожними місячними, була важкість і біль в грудях. Нормалізувався місячний менструальний цикл. Не болить мене взагалі голова, тиск мене колись понижувався, тепер в нормі. І взагалі настрій покращився, бадьорість цілий день, хочеться працювати, нема ніякої втоми. І я дуже рада, дякую Богу і всім, хто доносить цю інформацію про цей продукт. І я хочу оздоровлюватися, і хочу розповідати всім людям, яким треба цей продукт, які мають цукровий діабет, чи псоріаз, є в мене в оточенні такі люди. Хочеться і собі допомагати, і іншим людям. І знаю, що з продукцією денні і нічні від компанії Bioepic це можливо. Дякую всім за увагу, бажаю всім здоров'я і гарного настрою.